Всім привіт! Це тревел влог і день шостий. Сьогодні ми відпочиваємо від каталки, збираємось, снідаємо яєчню з грибами та круасанами, топаємо по гарній погодці до нашої машини на парковці і їдемо в подорож околицями. Зупиняємось біля такого гарного і чудового озера, щоб зробити декілька фото. А далі прямуємо в Валь д'Ізір на прогулянку. Це ще один гірськолижний курорт, який з'єднаний підйомниками з нашим Тіном. Тут мені сподобалось, що він знаходиться нижче і такі гарненькі будиночки знаходяться між гір. Далі ми знайшли дуже гарну кондитерську з такими от тістечками. І сіли попити кави. Ну, чесно, мені не дуже зайшло, бо це все дуже солодко для мене. А далі ми запаркували наше авто на парковці і пішли по такому довгому коридору.
Perfect delay and reverberation.
Фух, ну ми вийшли. Попали в центр акваспортів в Валь д'Ізірі. Тут є великий спортивний басейн, а також такий басейн зі всякими штучками, струйками, джакузі та масажними душиками. Можна полежати з таким гарним видом на гори, пограти в м'яча. А також в іншому залі були різні сауни та маленькі джакузі. Після спа ми потопали їсти в ресторанчик «Гараж». Ну, тут все по французькому стандарту, піца і бургери, але піца була смачна, а ще були смачні коктейлі. Далі ми вже поїхали назад в наше житло, виявилося, що у нас тут панорамний дах, і всю дорогу насолоджувались видами. Встигли забігти ще в прокат для Паші. Тут на такому апараті йому вимірювали повністю стопи, щоб підібрати боти, і він міняв їх вже третій раз. Ввечері ще пограли вдома в цитаделі і все, пішли спати, готуватись до наступного дня каталки. Тож па-па і до наступного влогу.